Доброго дня! Вас вітає 59-й будинок офіцерів. Наш заклад культури розташовано в історичній частині Одеси на вулиці Пироговській. Будинок офіцерів є сучасним центром культури, який впроваджує комплекс культурно-виховних та просвітницьких заходів щодо забезпечення військової служби, відпочинку та дозвілля, організацію патріотичного, естетичного, морального виховання військовослужбовців Одеського гарнізону, членів їх сімей, молоді міста. На цей час Одеський будинок офіцерів відповідає за функціонування Університету українознавства, де проходять навчання слухачі військових частин Одеського гарнізону, який планується перепрофілювати в ідеологічно-просвітницький центр, музею з 13 експозиційними залами, де виставлені майже 7 тисяч експонатів, які демонструють історію українських збройних сил з часів Київської Русі до сьогодення. Дошкільного навчального закладу «Джерельце» для дітей військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Діточок навчають по програмі підготовки до школи, розвивають їх творчі здібності в ігрових програмах, дитячих конкурсах, святкових заходах. Дитячого оздоровчого табору імені Юрія Гагаріна, який забезпечує відпочинок, сприяє загальному фізичному розвитку та оздоровленню дітей військовослужбовців з усіх куточків України. А це майже 650 дітлахів щорічно. Бібліотеки, яка є своєрідним методичним центром, де надається всебічна методична організаційна допомога військовослужбовцям та військовим частинам в організації та проведенні культурно-виховної, військово-патріотичної та просвітницької роботи. Бібліотека має книжковий фонд близько 100 тисяч екземплярів. За 2012 рік силами 59-го будинку офіцерів було проведено 459 урочистих культурно-мистецьких та військово-патріотичних заходів. Без роботи нашого колективу сьогодні неможливо проведення зборів, брифінгів, конференцій, координаційних рад та церемоній, урочистого відкриття та закриття багатонаціональних навчань «Сібриз», найавторитетнішого заходу міжнародного військового співробітництва в Україні. Багато військовослужбовців Південного регіону закінчили постійно діючі курси перепідготовки офіцерів та курси іноземних мов. Варто зазначити, що на нашій базі діють численні колективи художньої самодіяльності, бального та сучасного танцю, вокального та образотворчого мистецтва, народний жіночий хор ветеранів Великої Вітчизняної війни «Бойові подруги». Щорічно у будинку офіцерів проводяться конкурси, виставки дитячого малюнку «Мозаїка світлих почуттів». Особлива гордість – дитяча театральна студія «Блакитні шляхи», яка існує на нашій базі з 1992 року.
Військово-історичний музей Південного оперативного командування входить до десятки найкращих військових туристичних об'єктів України. Головний напрямок роботи музею – це військово-патріотичне виховання військовослужбовців та учнівської молоді міста. Будинок офіцерів став справжнім осередком ветеранського руху на півдні України. На його базі постійно діють Одеська міська секція ветеранів війни однополчан, Рада ветеранів Приморської армії, Організація ветеранів вищих офіцерів, міська організація ветеранів війни, військово-наукове товариство, обласне відділення пошуково-видавничого агентства «Книга пам'яті України». На базі музею проводяться тематичні та оглядові екскурсії, уроки історії та мужності, присяги молодого поповнення військових частин Одеського гарнізону та студентів вищих навчальних закладів. Регулярно до пам'ятних дат у музеї відбуваються зустрічі ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій у локальних військових конфліктах та учасників ліквідації аварій на Чорнобильській атомній станції з військовослужбовцями, ліцеїстами та учнями шкіл. За 2012 рік кількість відвідувачів становила майже 6600 осіб. Під редакцією працівників музею були видані книги та брошури «Алея слави», «Пояс слави», «Героїчна оборона Одеси», «Григорівський десант» та інші. Доволі часто співробітники музею залучаються до зйомок документальних фільмів та авторських журналістських робіт з військової історії. Музей також надає необхідні матеріали та консультації для телевізійних зйомок тематичних програм регіональних та центральних засобів масової інформації. На сьогоднішній день 59-й будинок офіцерів успішно вирішує комплекс визначених завдань та продовжує розвиватись. У найближчій перспективі планується відкриття фітнес-залу та інтернет-бібліотеки. Відвідайте наш сайт та дізнайтесь більше про нашу діяльність. Ласкаво просимо до 59-го будинку офіцерів.